Jamendo dot com.
Дітки, вітаю вас! Хочу вас знову запросити до проєкту «Казка вихідного дня». Сідайте зручненько та слухайте. Песик, що розучився гавкати. Трапилась з песиком така біда. Розучився він гавкати. Згадував він, згадував, так і не згадав. І побіг песик до старого пугача. Пугач жив у лісі у великому дуплі. Він подивився на песика своїми жовтими очима, розпушив пір'я і сказав: «Я навчу тебе гавкати. Слухай. Ху-ху, ху-ху, ху-ху». Дуже я дякую, відповів песик. Можливо, пугачі так і гавкають, але собаки гавкають інакше. Ну що ж, якщо тобі не подобається, то йди собі, сказав пугач і заснув. А песик побіг до білої качки. Біла качка плавала у ставку. Побачила песика і вийшла із води. Гавкати треба ось так. Ках-ках-ках, ках-ках-ках. Ото вже ні. Можливо, білі качки саме так і гавкають, але собаки гавкають інакше. Ні, саме так, сказала біла качка і пірнула у воду. А песик пішов спитати поради у товстої свині. Свиня стояла над коритом та їла. Вона повернулася до песика і сказала: «Добре, я навчу тебе гавкати. Слухай. Рох-рох-рох, рох-рох-рох». Ох, ні, можливо, товсті свині так гавкають, але собаки гавкають не так. Ну, якщо ти мені не віриш, то йди собі. І свиня повернулася до свого корита. А песик сумно поплентався до індика. Індик ходив по двору, він то розпускав свій хвіст, як віяло, то складав його. Отже, сказав поважно індик, гаразд, я навчу тебе гавкати. Булди, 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 булди. Хіба ж це гавкіт? Сказав песик. Може, індики так і гавкають, але собаки гавкають інакше. Що? Крикнув індик і набундючився. А песик пішов геть, він дуже стомився. Та умостився під деревом. Раптом бачить, йде кішка. Згадав песик і побіг за кішкою. Кішка стрибнула на дерево Розсердився песик та як загавкає на все горло. Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Отак і згадав песик, як треба гавкати.
Щойно ви прослухали казку «Песик, який розучився гавкати». Сподіваюсь, що вам сподобалась ця казка. Я бажаю вам гарних вихідних. На все добре, бувайте!